Перейшовши на платформу ай ді крапка гов крапка ю а, обираєте пункт меню «Підпис файлів». Далі обираєте пункт «Підписати файл за допомогою Дія.Підпис». На наступному кроці за допомогою мобільного додатка Дія скануєте кю ар-код. В мобільному додатку Дія проводите ідентифікацію особи за допомогою перевірки за фото та вводите код для Дія.Підпис. Після цього у браузері повинна відкритися сторінка з вашими даними. Перевіряєте дані та натискаєте кнопку «Далі». На наступному кроці натискаєте кнопку «Так, підписати в форматі ей ес ай сі і». Далі перетягуєте файл заяви анкети на Єві у відповідне поле. Натискаєте кнопку «Підписати в форматі ей ес ай сі і». У мобільному додатку Дія проводите підтвердження за допомогою перевірки за фото, а також введення коду для Дія.Підпис. Повертаєтеся у браузер і після того, як отримуєте повідомлення, що документ підписано, завантажуєте все архівом.